Щоб задати тон наступній програмі, я прочитаю кілька віршів чорного гумору. Філософський, так, філософський чорний гумор. Називається "Чорне і біле". Біле – це не чорне. Чорне – це не біле. Ерос – це не порно. Пейджер – не мобіла. Чорне – це не біле. Біле – це не чорне. Пейджер – не мобіла. Ерос – це не порно. Пейджер – не мобіла. Ерос – це не порно. Чорне – це не біле, а біле – це не чорне. Ерос – це не порно. Пейджер – не мобіла. Чорне то є чорне, а біле то є біле. Кабздець. До всіх нас непомітно, неначе горобець, підкрався неминучо неконтрольований кабздець. Історія нас учить, що ми дурні й тупі, і всіх нас піджидає кабздець на букву Пі. Не встигне й пробігти по спині морозець, а вже чека на тебе твій персональний пиздець. Один лише порятунок, якщо вже ти мрець. Якщо живий, готуйся зустріти свій кабздець. Кабздець буває різний, та результат один. Ти можеш тільки вибрати улюблений бензин. Ти можеш тільки вибрати мотузку до лиця, завод, де варять мило, чи виробника стільця. Якщо ж ти будеш все життя триматись молодця, ти зміниш в кращому випадку лише дату кабздеця. Дякую. Кабздець не дають.